Доброго дня, любі діти! До нас сьогодні в гості завітав котик Добрик. Сьогодні ми з вами із котиком Добриком поговоримо, що таке добро. Дітки, скажіть, яку людину називають доброю? Так, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, втішить. Одним словом, ця людина здійснює добрі вчинки. Дітки, добрі вчинки – це так просто. Їх робити може кожен з вас. І від цього будуть всі радіти. Давайте з вами та котиком Добриком пограємо в гру та розберемо, які вчинки добрі, а які погані. Вам в цьому допоможуть смайлики. Смайлик добрий та смайлик злий. Тож починаємо грати. Молодці, малята, добре впорались з цим завданням. І тепер ви знаєте, які вчинки добрі, а які погані. Добрі справи приносять радість, і вони запам'ятовуються на довгі роки. Добро повертається добром, бо доброчинність – це безкорисливе надання допомоги тому, хто її потребує. Давайте разом з Добриком запам'ятаємо правила доброчинності. Допомагай слабшим та меншим, допомагай старшим, долучайся до спільної справи, люби тварин, підгодовуй птахів узимку, будь дружелюбний до дітей з особливими потребами. З давніх давен у людині цінувалось добро, порядність, чуйність та милосердя. А зараз ми з вами зробимо дерево доброти.
Подивіться, яке гарне дерево. Ми його прикрасимо квіточками, рисами доброчинності. Перша квіточка – то любов, друга квіточка – щедрість, третя квіточка – чемність, це квіточка – увічливість. І ось ця квіточка – доброта. Ще є дуже багато рис доброчинності. Молодці, дітки, гарне з Добриком у вас дерево вийшло. Дітки, Добрик запрошує вас на стежку добрих справ. Він дуже просить, щоб ви пригадали зараз, яку добру справу ви зробили вчора або сьогодні, і розказали про неї. У вас вийшли дуже гарні розповіді про добрі вчинки. А ще Добрик хотів вас познайомити із прислів'ями про добро. Ось послухайте, діти. Добре слово краще за цукор і мед. Чи згодні ви з цим? Друге прислів'я: добро як сонечко, воно гріє. Третє прислів'я: з добрим дружись, а лихого стережись. Ось такі Добрик нам підготував гарні прислів'я про добро. Старайтесь зробити добро кожен день і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, світило. Це хорошою робить людину. Добрику, дітки, вже час іти. До побачення, малята!